Ой, дівчатка, переконалась я, що ви все вмієте. І танцювати, і співати, і вишивати. Ну, може, ще які таланти зариті, не знаю, але вмієте все. А навіть навчилися й хлопців причарувати.
А де ж наші хлопці? Може, вони зовсім не прийдуть?
Тож, мабуть, наші хлопці бешкетують.
Ой, коли ж то вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким танцювати вам.
Хто там стукав? Хто там заходив, дівчата?
Доброго дня вам, дівчата. Чи можна.
О, дівчата, це ж наш Володимир.
Чи можна до вас на вечорниці?
Можна, можна, але спочатку відгадай наші загадки.
Ну добре.
Ось слухай, не дід, а з бородою, не бик, а з рогами, не корова, а доїться.
Коза.
Правильно.
Добре, а таку знаєш, стоїть півень над водою з червоною бородою.
Калина.
А ще ось біла як сорочка, пухнаста як квочка.
Не знаю.
Ось я тебе зараз
Та це ж сніг.
Не надо, не надо, я вам краще хлопців приведу.
обмажу. Ну, добре.